Чому саме ті, хто стоїть найближче до нас, часто завдають найглибших ран? Це одна з найболючіших істин людського серця. Ті люди, яких ми кохаємо найбільше, володіють і найбільшою силою нас травмувати. Травми, що виникають у колі родини, різняться від усіх інших, вони проникають глибше, гояться повільніше та залишають сліди, які іноді супроводжують нас протягом усього життя. У наступні хвилини ми разом заглянемо в приховані механізми, що роблять наші найінтимніші зв'язки найбільш вразливими. Карл Юнг уже розумів, що людська психіка розігрує свої найскладніші драми саме там, де емоційна близькість є найбільшою. Те, що ви дізнаєтесь, спочатку може бути болючим, проте воно несе в собі також силу звільнення. Справа не в тому, щоб розподіляти провину або розкривати старі рани. Справа в тому, щоб зрозуміти, чому серце найбільш вразливе там, де воно відчувало себе найбезпечнішим, і, можливо, наприкінці цієї подорожі ви знайдете новий спосіб стосунків зі своїми найглибшими болями. Людина приходить у світ з очікуванням, що родина означає захищеність, безпеку, місце, де серце може заспокоїтися. Однак часто саме це місце стає сценою наших найглибших розчарувань. Чому так відбувається? Відповідь криється в парадоксальному законі людської психіки. Чим ближче люди один до одного, тим більше несвідомих проекцій циркулює між ними. Юнг говорив про комплекси як автономні психічні змісти, що прикріплюються як магніти до певних осіб. У родині ці комплекси активуються особливо сильно, адже тут виникли перші та найбільш формуючі емоційні патерни. Погляд, інтонація, здавалося б, нешкідлива зауваженість можуть раптом розкрити старі рани, про які ми думали, що вони вже давно загоїлися. Родина перетворюється на театр наших несвідомих драм. Тут ми граємо ролі, які ніколи свідомо не обирали. Тут народжуються очікування, які ніхто не повинен висловлювати, але які все ж таки, як невидимі нитки, натягнуті між членами родини. І коли ці очікування не виправдовуються, це болить інакше, ніж з незнайомцями. Адже від незнайомців ми очікуємо мало, від родини ми очікуємо всього. Чи помічали ви коли-небудь, як ви поводитесь у своїй родині інакше, ніж скрізь ще? Як старі моделі раптом знову спалахують, про які ви думали, що давно їх подолали? Це не випадковість. Родина – це місце, де зберігаються наші найперші емоційні програми.
Тут ми часто повертаємося до поведінкових способів, які розвинули в дитинстві, щоби бути коханими або принаймні не покинутими. Юнг називав це тінню родини. Кожна родина має свої приховані динаміки, свої невисловлені правила, свої колективні рани. Ці передаються з покоління в покоління, часто без того, щоб хтось свідомо розумів, що відбувається. Дідусь, який ніколи не говорив про війну, передає свою замкненість синові, який передає її онукам. Матір, яка сама ніколи не відчувала безумовного кохання, може важко давати те, чого ніколи не отримувала. Травма виникає не тільки через те, що говориться або робиться. Якщо ви знаєте ці невидимі правила, напишіть слово «тиша» в коментарях. Вона виникає також через те, що ніколи не висловлюється через мовчання, яке лягає між членами родини, як невидимий туман, через очікування бути зрозумілим без необхідності пояснювати себе, через надію, що інший відгадає, що рухає серцем, ніколи цього не вимовляючи. В інтимності родини також найсильнішими стають несвідомі проекції. Ми проєктуємо на наших родичів все те, що не хочемо бачити або не можемо прийняти в собі. Батько проєктує свої нереалізовані мрії на сина, матір свої страхи на дочку. Рідні брати та сестри часто несвідомо борються за позиції, які не мають нічого спільного з теперішністю, а пов'язані зі старими травмами з дитинства. Ці проекції відбуваються автоматично, без того, щоб хтось їх свідомо контролював. Вони є частиною людської психіки, механізмом, який спочатку служив виживанню. Однак у складних емоційних ландшафтах сучасних родин вони часто стають джерелами болю. Що робить біль у родині настільки особливо інтенсивним? Це той факт, що тут ми показуємо себе найбільш вразливими. Тут ми знімаємо маски, які носимо в зовнішньому світі. Тут ми автентичні, нефільтровані, іноді сирі та беззахисні. І саме ця вразливість робить нас схильними до ран, які ріжуть глибше за всі інші. Юнг розпізнав, що родина – це місце, де ми розвинули свої найперші стратегії виживання. Як діти ми навчилися, як поводитися, щоб отримати увагу, любов або, принаймні, безпеку. Ці ранні програми так глибоко вкарбовуються, що залишаються активними і в дорослому віці. Коли ми повертаємося в родину, ці старі програми часто автоматично реактивуються.
Дорослий чоловік може мати успіх у своїй професії, може вести люблячі партнерські стосунки, може бути батьком і все ж таки при зустрічі зі своєю рідною родиною раптом знову стати невпевненою дитиною, яка бореться за визнання. Доросла жінка може бути сильною та самовпевненою і все ж таки в присутності своєї матері знову стати тією дівчинкою, яка ніколи не була достатньо хорошою. Ці повернення не є слабкістю, вони людські. Вони показують, наскільки глибоко ранні досвіди прив'язаності закарбовані в нашу душу. Родина – це місце нашого першого кохання, але також наших перших травм. І обидва досвіди настільки фундаментальні, що вони продовжують діяти протягом усього життя. Мова родини – це особлива мова. Вона складається не тільки зі слів, але з жестів, поглядів, мовчання. Це мова, яку ми не вивчили, а вдихнули. Мова, сплетена з поколінь радощів та болів, надій та розчарувань. Коли ця мова ранить, вона робить це на дуже глибокому рівні, тому що торкається нашого найпершого способу комунікації. Юнг говорив про колективне несвідоме, але існує також родинне несвідоме. Кожна родина несе в собі свою власну історію, свої власні міфи, свої власні таємниці. Вони утворюють невидиме поле, в якому рухаються всі члени родини. Деякі теми є табу, без того, щоб про це коли-небудь говорилося. Деякі ролі розподілені, без того, щоб їх коли-небудь обговорювали. У цьому родинному несвідомому також продовжують жити рани предків. Біль бабусі, яка мусила відмовитися від своїх мрій, може несвідомо передатися онучці. Гіркота дідуся може діяти в родині як отрута, яка передається з покоління в покоління, без того, щоб хтось розумів, що відбувається. Сучасна психологія визнала, що травми – це не тільки індивідуальні явища. Вони можуть передаватися через покоління, через механізми, які лише поступово починають розуміти. Матір, яка сама була емоційно занедбана, часто має труднощі з наданням своїм власним дітям тієї емоційної близькості, яка їм потрібна. Не тому, що вона цього не хоче, а тому, що не знає, як це робити. Ця трансгенераційна передача відбувається переважно несвідомо. Учасники часто не підозрюють, що повторюють патерни, які вже жили їхні батьки та дідусі. Вони переживають тільки наслідки, загадкові напруги, що постійно спалахують, травми, які постійно повторюються, розмови, які ніколи не можуть бути проведені. Якщо ви вирішуєте розірвати ці патерни, напишіть мій шлях в коментарях. Розумієте тепер, чому родина може бути як джерелом найбільшого кохання, так і найглибших травм. Справа не в тому, що члени родини свідомо хочуть ранити.
Зазвичай це відбувається з суміші несвідомих патернів, невиконаних очікувань та особливої інтенсивності родинних зв'язків. Очікування всередині родини часто мовчазні, але все ж всемогутні. Ми очікуємо від наших членів родини, що вони зрозуміють нас, без того, щоб ми мусили себе пояснювати. Ми очікуємо, що вони розпізнають наші потреби, без того, щоб ми їх висловлювали. Ми очікуємо вдячності за жертви, які принесли, навіть якщо інший, можливо, взагалі не просив про ці жертви. Ці мовчазні очікування, як невидимі контракти, які ніколи не обговорювалися. Коли вони виконуються, все відчувається правильним. Коли вони розчаровують, виникають травми, які часто особливо болючі, тому що вони приходять так несподівано, адже ми ж очікували, що інший знає, що нам потрібно. Юнг розпізнав, що в кожному тісному стосунку виникають несвідомі ідентифікації. Ми починаємо змішувати частини нашої ідентичності з іншим. У родині це відбувається особливо інтенсивно. Батько ідентифікується так сильно з успіхом свого сина, що невдача того сприймається як особистий напад. Матір живе настільки через своїх дітей, що їх відділення переживається як втрата власної ідентичності. Ці ідентифікації можуть призводити до глибоких травм, коли інші члени родини приймають рішення, які не відповідають власним уявленням. Травма виникає тоді не тільки через розчарування, але через відчуття, що частина власної ідентичності атакується. Чи задавалися ви коли-небудь питанням, чому певні члени родини мають такий сильний емоційний вплив на вас? Чому слово від них може вразити вас глибше, ніж жорстка критика від незнайомця? Це тому, що вони мають доступ до тих частин вашої душі, які ви закриваєте від більшості людей. Родина – це місце, де ми вперше навчилися, що означає любов, але також що означає біль. Ці ранні навчальні досвіди формують наші очікування від всіх пізніших стосунків. Якщо ми в родині навчилися, що любов пов'язана з умовами, ми також в інших стосунках будемо шукати ці умови. Якщо ми навчилися, що близькість небезпечна, ми будемо уникати близькості або несвідомо саботувати її. Влада родини над нашим емоційним життям настільки велика, тому що вона зберегла наші перші та найбільш формуючі досвіди стосунків. Ці досвіди діють як фільтри, через які ми сприймаємо всі пізніші зустрічі. Люблячий погляд може нагадати нам про захищеність дитинства. Холодний тон може реактивувати старі страхи покинутості. Юнг говорив про те, що кожна людина несе в собі внутрішню дитину, яка шукає визнання та любові.
Ця внутрішня дитина стає особливо живою в родині, тому що тут виникли первісні потреби. Коли ця внутрішня дитина ранена, це болить з інтенсивністю, яка часто дивує, адже це не тільки доросла людина, яка ранена, але також дитина, якою вона колись була. Особлива вразливість у родинних стосунках виникає також тому, що тут межі між «я» і «ти» часто зникають. У здорових стосунках існують чіткі межі між учасниками. Кожен відповідальний за свої власні почуття та потреби. У родинах ці межі часто неясні або зовсім розчинені. Матір страждає, коли її доросла дитина страждає, ніби це її власний біль. Батько відчуває себе особисто ображеним, коли його дитина приймає рішення, які він не розуміє. Рідні брати та сестри можуть так сильно ідентифікуватися або відмежовуватися, що можуть визначати своє власне «я» тільки у протиставленні або в підтримці іншого. Ці розмиті межі можуть призводити до інтенсивних травм, коли інші члени родини починають йти своїми власними шляхами. Те, що задумане як природний розвиток, переживається тоді як зрада або відкидання. Індивідуація, яку Юнг описав як необхідний процес людського розвитку, стає родинною травмою. Якщо ви готові до своєї індивідуації, напишіть моє «я» в коментарях. Але, можливо, саме в цьому розумінні лежить також ключ до зцілення. Якщо ми розпізнаємо, що травми всередині родини часто виникають з несвідомих патернів, ми можемо починати свідомо з ними поводитися. Якщо ми розуміємо, що кожна людина несе свою власну історію, свої власні рани та свої власні стратегії виживання, ми можемо почати менше особисто сприймати те, що нас ранить. Юнг постійно підкреслював, що усвідомлення – це перший крок до зміни. Якщо ми розуміємо механізми, які діють у наших родинах, якщо ми розпізнаємо, які старі програми діють у нас, якщо ми бачимо, де наші очікування нереалістичні, тоді ми можемо почати свідоміше реагувати, замість автоматично реагувати. Це не означає, що травми раптом зникають, але це означає, що ми можемо знайти інше поводження з ними. Ми можемо навчитися розрізняти між старими патернами та теперішньою реальністю. Ми можемо навчитися ставити під сумнів наші реакції, перш ніж їх виконувати. Робота з родинними травмами часто є роботою над собою. Справа в тому, щоб розпізнати власні частки в динаміках. Справа в тому, щоб взяти відповідальність за власні реакції. Справа в тому, щоб перевірити власні очікування і за необхідності їх пристосувати. Юнг говорив про індивідуацію як про процес, через який людина стає тим, ким вона насправді є, поза ролями та очікуваннями, які інші до неї мають.
У родині цей процес часто особливо складний, тому що тут ролі так застиглі. Дитина для батьків часто завжди залишається дитиною, навіть якщо вона давно доросла. Син залишається сином, дочка – дочкою, незалежно від того, ким вони стали як особистості. Звільнення з цих застиглих ролей можливе, але воно вимагає мужності та терпіння. Воно вимагає готовності побачити себе та інших по-новому. Воно вимагає здатності подивитися на старі рани, не потопаючи в них. Воно вимагає сили знайти нові способи спільного буття. Іноді це звільнення можливе тільки тоді, коли ми створюємо здорову дистанцію до нашої рідної родини. Дистанція не означає відкидання або позбавлення любові. Дистанція може бути актом самотурботи, способом захистити себе, поки працюєш над зціленням. Іноді потрібна ця дистанція, щоб взагалі побачити, що відбувається в родині. Юнг розпізнав, що деякі рани потребують часу, щоб загоїтися, і деякі стосунки потребують часу, щоб змінитися. Не завжди можливо відразу пробачити або відразу забути, але завжди можливо зрозуміти. І іноді розуміння – це перший крок до примирення. Найглибше зцілення часто відбувається не через розмови або пояснення, а через внутрішню роботу, яку кожен повинен виконати для себе. Коли ми навчаємося свідомо поводитися з нашими власними травмами, коли ми розпізнаємо та трансформуємо старі патерни в собі, тоді змінюється також наше поводження з іншими. Ми стаємо менш реактивними, менш вразливими для несвідомих проекцій інших. Ми можемо ясніше розрізняти між тим, що належить нам, і тим, що інший проєктує на нас. Ми можемо любляче поводитися з собою і тим самим також з іншими. Парадоксально, чим більше ми звільняємося від несвідомих родинних патернів, тим більше ми можемо любити родину як те, чим вона насправді є. Не як виконання наших очікувань, не як зцілення наших ран, а як групу людей, які мають свої власні історії, свої власні боротьби та свої власні прагнення. Родина ніколи не перестає нас формувати, але ми можемо навчитися свідоміше поводитися з цим формуванням. Ми можемо розпізнати цінні дарунки, які отримали від нашої родини, і водночас зцілити травми, які виникли. Ми можемо бути вдячними за хороше і водночас встановлювати межі, де це необхідно. Юнг навчав, що найбільші перетворення часто виникають з найглибших ран. Травми, які ми пережили в родині, можуть стати джерелами мудрості та співчуття.
Вони можуть навчити нас, що ми хочемо робити інакше в наших власних стосунках. Вони можуть допомогти нам свідоміше любити та свідоміше встановлювати межі. Зрештою, можливо, це найбільший дарунок родини, що вона може так глибоко нас ранити. Адже тільки там, де ми справді вразливі, ми також можемо справді зцілитися. Тільки там, де нас справді бачать, ми можемо навчитися бачити себе. І тільки там, де ми справді любимо, ми можемо навчитися, що любов справді означає. Травми родини часто також її найбільші вчителі. Вони показують нам, де лежать наші вразливі точки, де наш розвиток ще не завершений, де нам ще потрібне зцілення. Вони болючі, але вони також цінні, тому що вони вказують нам шлях до себе. Можливо, це найглибша правда про родину. Вона – місце, де ми навчаємося, що означає бути людиною, з усіма суперечностями, які це несе, зі здатністю до безумовного кохання та до глибокої травми, з прагненням до зв'язку та потребою в межах, з надією на розуміння та досвідом непорозуміння. Родина – це наше перше поле вправ для всіх пізніших стосунків. Тут ми навчаємося любити та бути коханими. Тут ми навчаємося довіряти та прощати. Тут ми також навчаємося боротися та стверджувати себе. Всі ці уроки цінні, навіть якщо вони іноді були болючими. Якщо ви слідкували за цими думками до цього місця, тоді ви, можливо, вже зробили перший крок до зцілення. Ви почали розуміти. Розуміння не означає все виправдовувати або забувати, але означає отримати нову перспективу. Погляд, який залишає простір для складності та суперечностей. Родина ніколи не буде досконалою, але вона може стати свідомішою. Кожен з нас може до цього долучитися, розпізнаючи та змінюючи свої власні патерни, беручи відповідальність за свої реакції, навчаючись як любити, так і встановлювати межі. Це, можливо, найважливіше розуміння. Ми не можемо змінити інших, але можемо змінити себе. І коли ми змінюємося, змінюються також наші стосунки. Повільно, іноді непомітно, але неухильно. Подорож зцілення родинних травм – це довга подорож. Вона вимагає терпіння до себе та до інших. Вона вимагає готовності знову і знову дивитися, знову і знову розуміти, знову і знову прощати. Але передусім вона вимагає готовності любити себе, також з усіма травмами та недосконалостями. Юнг одного разу сказав, що той, хто дивиться всередину, прокидається. Травми родини можуть бути поштовхом спрямувати цей погляд всередину. Вони можуть стати початком подорожі до себе.
Подорожі, яка хоча й починається болюче, але може привести до глибокої внутрішньої свободи. Ця свобода не означає, що ми покидаємо родину або відмовляємося від любові. Вона означає, що ми можемо свідоміше любити, менш залежно від реакцій інших, менш вразливо до їх несвідомих проекцій. Вона означає, що ми можемо давати з місця сили, а не з місця потреби. Якщо ви сьогодні щось візьмете з цих думок, нехай це буде розуміння, розуміння складності родинних стосунків, розуміння несвідомих патернів, які діють у кожній родині, розуміння ваших власних реакцій та реакцій інших. І, можливо, також розуміння того, що зцілення можливе, навіть якщо воно потребує часу. Родина, яка вас ранила, також родина, яка вас сформувала. Вона дала вам не тільки рани, але також дари. Вона не тільки послабила вас, але також зміцнила. У цій парадоксальності лежить вся правда про родинні стосунки. Можливо, ви можете почати обіймати цю парадоксальність замість її розв'язувати. Можливо, ви можете навчитися бути як вдячними, так і сумними, як люблячими, так і такими, що встановлюють межі. Можливо, ви можете розпізнати, що не повинні бути досконалими, щоб бути коханими, і що інші також не повинні бути досконалими, щоб заслуговувати вашої любові. Подорож не закінчується тут. Вона, можливо, тільки починається з кожним днем, коли ви свідоміше реагуєте, замість автоматично реагувати, з кожним моментом, коли ви вибираєте розуміння замість засудження, з кожною зустріччю, в якій ви діє з любові, замість з травми. Якщо ці думки щось у вас порушили, якщо вони допомогли вам побачити вашу власну історію в новому світлі, тоді поділіться вашими розуміннями в коментарях. Які родинні патерни ви відкрили в собі? Що допомогло вам знайти свідоміше поводження зі старими травмами? Ваші досвіди можуть допомогти іншим знайти їх власний шлях до зцілення. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити подальші заглиблення в глибини людської душі. Адже подорож до себе – це найважливіша подорож, яку ви коли-небудь здійснюєте.